Сьогоднішня історія із центру Чернігова, із приміщення колишнього кінотеатру архітектурної пам'ятки міста. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року сюди влучила російська ракета і серйозно поруйнувала будівлю. Одного разу з нею це вже траплялось під час Другої світової війни. Це подкаст «Відкриті знову». Мене звати Наталія Патрікєєва, і у цьому епізоді ми поговоримо про Чернігівський молодіжний центр та ветеранську кав'ярню «Сова». Будинок Чернігівського обласного молодіжного центру, колишній кінотеатр імені Щорса, ховає свої поранення, коли розглядати його із центральної Красної площі. Але якщо обійти його, наприклад, зліва, одразу можна побачити місце, куди впала ракета, зруйнувавши значну частину будівлі. Директорка молодіжного центру Ірина Симонова розповідає про приміщення.
Це приміщення в минулому кінотеатр імені Щорса, а з дві тисячі сімнадцятого року тут розміщено Чернігівський обласний молодіжний центр. Сама будівля побудована в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Це перша така, напевно, культурна подієва платформа в місті, в громаді. В період Другої світової війни було зруйновано. Вот, і відбудована вже в тисяча дев'ятсот сорок восьмому — сорок дев'ятому році вже тут були перші покази. Цікаво, що сама будівля, як я казала раніше, що це був такий, напевно, що єдиний культурний, культурно-публічний майданчик, тому що більше збиратися було ніде, просто не було ще так, не, ну, нічого або не відбудували, або не відкрили. І тому тут були і перегляди фільмів, перегляди фільмів, і танці, і з цього боку був оркестр. Тут на другому поверсі була книжкова крамниця і так само танцювальна площадка. Ми зараз демонтували внутрішні облаштування з блакитного залу. Це перший кінозал, який від початку був збудований, і він там, частина стіни цієї, воно втрималась. То там навіть були віконні отвори, і це видно, просто їх заклали там цеглою. Але це говорить про те, що навіть, ну, тобто, платформа або майданчик, да, потребувала світла ззовні. Чому? Тому що там були там засідання, там з'їзди, там, ну, якби, тому що, відповідно, і там були обговорення на велику кількість людей, тому що це було три, три, на, зала була розрахована на триста шістдесят осіб. Вот. І так само елементи там концертів, театральних постановок так само такі були тут, проходили. Останній ремонт в цьому приміщенні був в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була пожежа, тут ще був літній майданчик, згорів літній майданчик і фоє залу, то там були косметичні роботи і все. І після цього настала ера забуття.
цього закладу, тому що, тобто, дев'яносто третій рік, ми самі розуміємо, які процеси, відкриваються зовсім інші майданчики, і навіть взагалі кіно та перегляд кіно вже набуло інших форм, ну, якби, і відбудували ще два кінотеатри в місті. І тобто це не було таким прям великою потребою. З того часу протягом двадцяти років в цьому приміщенні були виставки, там колготи, рушники, там ковбаси, ну такі тематичні. Е, ну і все. Ми коли в дві тисячі сімнадцятому році сюди заходили, ми заходили як в склеп. Ну, холодно, темно, вот, і команди не було, і тобто мали би запустити зовсім інші сфе-, сервіси в роботі. І нам це вдалося. Тобто на, вже за пару років ми набули такої більш сильної матеріально-технічної бази. У нас було низка проєктів і за підтримки У К Ф, і за підтримки мистецького арсеналу, точніше в партнерстві. Це було такою серйозною, серйозним розвитком для цього приміщення, тому що вже там в середньому там на рік в нас відвідувало двадцять п'ять тисяч людей.
Молодіжний центр входить до сфери управління Чернігівської обласної державної адміністрації. Це комунальне підприємство, яке допомагало молоді реалізовуватись. В середньому щороку тут проводили тисячу двісті подій.
Ми працювали як комунальна установа. Mm-hmm. Поряд з нами була, звичайно, партнерська громадська організація, де по факту об'єднувала молодіжну спільну, молодіжних працівників, які працювали в молодіжному центрі. І з адвокації, там, і просування там, проєктів, там, ідей, вот, адвокацію тої самої молодіжної роботи на рівні регіону, ну, якби включеність в процеси молодіжної політики, тому що для нас було це важливо. Ну і наразі ще важливо, і ми так само продовжуємо цю діяльність. Це була платформа і для громадських організацій, це була як типу ресурсна складова, тобто тут можна було щось провести, можна було провести свої заходи як громадської організації, ну тобто перелік був дуже великий. І головні три напрями, за якими ми працювали, це молодь, молодіжні працівники в області, молодіжні працівники і розвиток безпосередньо цього, цього приміщення. Ми виборювали довгий час, у нас було концепт розвитку цього приміщення.
І ось у грудні дві тисячі двадцять першого ремонт у приміщенні розпочався. Але багато зробити не встигли.
І от уже третього грудня дві тисячі двадцять першого року у нас розпочався великий ремонт, де було враховано абсолютно всі деталі, як мог, міг би слугувати цей майданчик для того, щоб повернути ось цю гром-, публічну громадську платформу, ну, для міста. От, і тут вже в нас було там опція там, і конгрес-сервісу, там опція була так само, ми ли-, ми лишали перегляд, презентаційні покази кіно, бо в нас був дуже великий екран, там там, відповідної якості. Тобто було від чого відштовхуватися, тим більше, що до того ми мали вже такий, такий досвід. Тобто в нас тут були презентаційні покази, там, позивний Бандера, покази були «Соловей співає», зустрічалися з режисерами, були зустрічі, презентації книжок. Тобто така собі молодіжна робота в нас об'єднала і культурну частину, і частину культури, і частину освіти. І це поєдналося там в рамках там, спільнот, там, в рамках цінностей, які ми продукуємо. От. І ми бачили результат, це було дуже важливо. І ось третього грудня дві тисячі двадцять першого року ми починаємо масштабні роботи. У нас вийшло, ми там досягли, бо ми до цього виборювали цю фінансування на цей проект протягом чотирьох років. І двадцять сьомого лютого вже ремонт закінчився.
На щастя, людей у приміщенні на момент удару не було, але ракета зруйнувала людські плани, старання і зусилля, які активісти вкладали в будівлю протягом багатьох років. Ірина дізналася про те, що сталося від чоловіка, воїна Збройних сил.
Причому двадцять четвертого лютого ми там зібралися тут там такою малою командою, там запропонували, не запропонували, там якби озвучили, що варто зараз лишитися вдома, там не варто приходити в, в це приміщення. І в зв'язку з тим, що де ми розташовані, ну, в нас були певні, певні такі ризикові думки, і вони, в принципі, справдилися, тому що двадцять четвертого лютого до мене ще телефонувала там з громадської організації, вони питали, там, якщо ми будемо говорити людям, що можна тут, типу, переховуватися там, або бути там якийсь час, там, якщо буде або тривога, або там якісь дії, кажу, ну, ну не можна, бо це надто ризиковано. Тут звичайний підвал, який же ж, звичайно ж, коли вгатило двадцять сьомого лютого, його завалило, ну, тобто ніхто б не врятувався. Ми відмовили, викликали на себе хвилю хейту, ну, але буквально на три дні. двадцять сьомого хейту вже не було. <laughs> І от ця історія, от на такому етапі, як вона зараз є, будівля має статус пам'ятки архітектури місцевого значення, це ускладнює процеси її збереження того, що лишилося, це ускладнює процеси там стосовно там консервації там, або відновлення. Звичайно, що в нас дуже багато людей, які лишилися взагалі без нічого, ну, якби без домів, і, і говорити про те, щоб у час війни відновлювати якусь там публічну інфраструктуру, так, навіть якщо вона надважлива, про це не може бути й мови, звичайно.
Попри суттєві руйнування, команда центру все одно продовжує роботу з молоддю і залучає її до відновлення зруйнованої інфраструктури. Оскільки наразі працювати у приміщенні кінотеатру фактично неможливо, організація переїхала у цокольне приміщення в одному зі старих офісних центрів міста. Його ремонт відбувається в рамках молодіжного обміну через національну програму залучення молоді до відновлення України «Віднова ЮА».
Але поряд з цим там ми розуміємо необхідність збереження того, що є, наприклад, тому що як ви зараз, ну, там бачите, можете в фоє, то якби дощ закінчився на вулиці, а в нас ні. Ну і тим самим це все гірше і гірше робиться безпосередньо приміщенню.
Ну, але ми адвокатуємо, ми про це говоримо, ми про це пишемо, якби, але ми для себе розуміємо, що деякі процеси просто неможливі відбутися швидше в, під час війни, і, звичайно ж, і ми ніяк цього не прискоримо, тільки, напевно, витратимо частину ресурсу свого в нікуди, по факту. От. Тому як ми можемо, так ми і зберігаємо це приміщення. От спільнота молодіжна об'єдналася навколо співдія хабу Чернігів, як тільки можна було взагалі в Чернігові відновити хоч щось, хоч якусь роботу. Тим більше, що для, от, і для нашої команди, і для волонтерів, які співпрацювали з молодіжним центром, було вкрай важливо включитися там у від-, в свою діяльність або хоч в якусь діяльність, тому що це хоч якось відволікає тебе від того, що, ну, відбувається навколо, і дає тобі можливість бути корисним, там, залученим, відчувати, що ти не об'єкт, а все ж таки ти можеш щось робити в цьому, в цьому хаосі. От. І всі повернулися сюди в молодіжний центр, в принципі, своїми силами то все позакривали. Ну, по-перше, ми втратили все, всю там, нема ні, ні стільця, ні стола, нічого, ну, якби не говорячи там про техніку чи щось іще. Тому ми активно якби включаємося в процес грантових історій для того, щоб забезпечити, ну, роботою тих людей, які, які тут лишилися. Це в нас вже тут були, так не дивуйтеся, це в нас тут були вже чітка п'єс. <laughs> От. Це така собі інсталяція. Ну, тут мав би бути коворкінг для молоді, тому що включеність в економічні процеси, ну і так само для ен джі о, наприклад, щоб могли тут збиратися, працювати. Тут мала бути кімната для переговорів. Ну, як ви бачите, вже там чорнові роботи вже тут розпочали робити, але двір, який ми використовували, до речі, нам пандемія відкрила цю можливість, тому що треба було переносити заходи в більш такий безпечний формат. І вже от тут от був у нас кіногараж, тут в нас проводилися сесії, там, наприклад, з навчання. Тут безпосередньо ось місце, куди, куди потрапила ракета. А ось вхід в підвал, який ми розібрали вже. З цього боку виглядає воно трошки по-іншому, ніж ззовні. І тут можна бачити, як там е, хвилею від ракетного там взриву, да, воно порушено, от дах він піднявся і став на місце, але він повністю е, зруйнований. Ну і тут же ж все посікло, вибило геть усі вікна, тому що ми якраз їх тільки тиждень до того поставили. Відновити можна все. Єдине, що ось ця прибудова шістдесят, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, тобто канонічне приміщення, ось як воно було побудоване, це от хол блакитного залу, от блакитний зал.
умовно, і от кругле фоє, і на другому поверсі кругла зала. От з блакитного цього залу ми хотіли зробити залу-трансформер, знаєте, яка там з однією великою перетворюється там на дві менші, щоб можна було там одночасно проводити там автономні заходи, там, щоб таке зробити варіації. Отут мала бути виставкова зала, бо хол дозволяє то робити. Ну, і ми до цього використовували цей хол для виставкових там робіт. То по факту все можна відновити, від, відбудувати. Єдине, що питання – це великі гроші, бо це реставрація, але в нас вже є там декілька фондів, які нами зацікавилися. Зокрема, ось фонд один по збереженню пам'яток культури там зголосився зробити проєкт на виготовлення проєкту консервації та робіт, ну, провести роботи, оплатити роботи з консервації. Це дуже важливо, тому що це дасть змогу потім легше переробити проєкт реставрації і вже потім це все відновити так, як ми колись там собі планували, що це буде там конгрес-хол, зала-трансформер, виставкова зала, тренінгова зала, ну тобто такі.
Поруч із молодіжним центром працювала кав'ярня «Сова», яку відкрив ветеран Сергій Вєтров.
Кав'ярня з'явилася, коли ми зрозуміли, що нам треба додати каву сюди, щоб хоч якось було затишніше заходити в цей склеп. Це нам було дуже важливо. Вот. І... А тоді ми мали ще так само ветеранську спільноту в співпраці, якби запропонували, що класно було б, ну, от, хлопці, ви все одно ж, ну, вже ж службу закінчили, що вам? Відкривайте кав'ярню, ми вам там поможемо, посприяємо, там і таке інше. І кафе так само возродилося, як тільки можна було возродитися, бо для них так само це було важливо. Навіть, ну, ми не говорили про те, що там, щоб воно функціонувало там наповну. Я навіть не, ну, не думала, що так може бути, тому що, ну, геть усе було розбито. Але вони так само об'єдналися, включилися, якби одні з, з найперших, та ладно, все буде добре, ми там щось за, за, заб'ємо, щось зробимо, води нема, нічого страшного, ми привеземо. <laughs> Якби. Тобто це така от... Е, е, реальна мотивація самих людей.
Сергій Вєтров пішов на війну добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому році. Отримав поранення, повернувся, створив власний бізнес. Тепер він знову воює, тому я попросила його записати свою історію на телефон та поділитися з нами.
Пішов на війну у двадцять один рік, тому що не бачив іншого розвитку ситуації своєї життєвої. Кав'ярня «Кава Сова» відкрилася у вісімнадцятому році за підтримки мого побратима. Ми разом з ним служили в одному підрозділі.
Ми вирішили відкрити власну справу. Я там працював сам десь два роки. За той рахунок, що я там працював, там приходили дуже багато моїх знайомих та друзів. Теж вони колишні ветерани або волонтери. І кав'ярня знаходилась у молодіжному центрі. Там було дуже багато патріотичної молоді, які теж пили каву, тому було все дуже таки непогано. Чому, власно, кава? Почну з того, що грошей було не так багато на якийсь такий більш серйозний бізнес, а треба з чогось починати. І в цьому малому бізнесі не, не складно швидко розібратись, як що робити, як самому варити каву. Каву <clears throat> мене навчили варити друзі з багатим досвідом. А кава, кава вона об'єднує. Кава – це спілкування, кава – це тепло. Ця кава важлива для міста тим, що це був такий ненав'язливий ветерансько-патріотичний хаб. Було, як я вже сказав, багато моїх друзів, знайомих, якісь нові люди були, які кожен день або через день приходили. Я з ними спілкувався, вони пили каву. І вони ще приходили не в мою зміну, і часто там просто люди зустрічались, щоб поговорити. Це було, було місце їх зустрічей для прогулянок, для рішення, вирішення справ.
І ось що Сергій розповідає про початок повномасштабного вторгнення для нього та його бізнесу.
двадцять четвертого числа я знаходився у місті Чернігові, і зранку я взяв свою цивільну зброю, спорядження та пішов з друзями воювати, <laughs> захищати місто. А моя кав'ярня працювала десь до двадцять шостого числа, хоча я казав своєму співробітнику, що йди додому чи їдь. Він не залишав і вірно до кінця варив <laughs> каву. Вот. І люди, люди навіть приходили <clears throat> пити каву. Коли обстріляли приміщення, співробітники після обстрілу сховали каву, кавомашину, гріндер, обладнання, все остальне. Десь на початку червня, в кінці травня, червень, кав'ярня знову запрацювала так на, на пів, на півоберту, тому що приміщення вже було в такому не, не дуже такому гарному стані, але було літо, тому, тому було більш Якось.
Вікторія працює у закладі баристою. На певний час вона виїжджала з міста, а коли повернулася, прийшла на роботу.
Коли повернулися, почали приходити, прибирати, щоб нарешті почати працювати. Осколки, стекла, все разбито, все разобрано. Все мыли, все убирали. Вытаскивали стекла с окна. Все, что смогли, все вынесли, все забрали. Чтобы потом было с чего начинать.
Загалом після всього, що пережило місто, було велике бажання поскоріше повернутися до роботи. Хоч якось.
Ну, во-первых, потому что такое время долгое, без работы, дома постоянно, хотя бы, чтобы как-то отвлечься от всего этого, плюс начинать работать. Потому что тоже люди без работы, без денег долгое время.
Ірина Симонова постійно наголошує – кав'ярня «Сова» особлива. І ось чому.
А, ну, по-перше, хлопці довго шукали, яка сама, яка сама має бути тут кава. Тобто вони там їздили, там куштували, там домовлялися, там і таке інше. От. Тут кава мала продовження, тут були столики, там, і, тобто тут постійно були люди. І, знаєте, такі там, здебільшого це були активні люди, тобто які там брали там участь там, в дорадчих органах, там, да, от, тобто громадські організації, якісь там, які там щось вносять, якийсь там вплив, да, на процеси, які відбуваються, там щось обговорюють, зустрічаються, там, придумують якісь проекти. Там. Тут завжди була, ну, така собі цікава тусовка. Так само, що і ветеранська спільнота дуже часто тут збиралася, ну, відповідно, що власник кав'ярні ветерани, і кожен один одного підтримує це. І це було важливо. І тут, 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 тут завжди були люди. Навіть якщо тут було не сильно тепло, там якийсь період часу, да, там, тут завжди приходили, грілися, обговорювали щось, зустрічалися. Ну, якби це дуже тішило, це було класно.
За кілька тижнів після нашої зустрічі кав'ярня все ж припинила працювати. Холодно.
А далі, зараз, на сьогоднішній день, кав'ярня вже не працює, тому що приміщення зачинено, воно в аварійному стані. Його неможливо використовувати, там проблеми з опаленням, дірки в стінах, ну, воно просто не переживе зиму. Тобто переживе, але людям, людям буде некомфортно там знаходитись, як мінімум.
Здається, ця історія без хеппі-енду. Але це не зовсім так. Молодіжний центр працює, а кафе «Сова» шукає для себе нове місце. Принаймні поки що, коли відновити роботу у старому, розбомбленому росіянами приміщенні неможливо. Особисто я не маю сумнівів, що у них все вийде.
Бо кав'ярня пов'язана з місцем. Будь-куди ти її не перенесеш. І от це, от, напевно, що найбільше такі втрата. Ми вже думали, куди би можна було би, як, як поміняти локацію, можливо, там додати ще якийсь там коворкінг, щоб воно так було. І ми ще ми думаємо, але важко. Не вся інфраструктура може працювати там не... Ну, поки що ми не бачимо іншого місця, крім, крім цього. Як і для молодіжного центру, так і для кав'ярні з молодіжним центром. Тому що я скажу, що вони якби вони, ну, так поєднані, там, вона створювалась так, щоб було зручно там і молодіжному центру, і кав'ярні було зручно там якісь свої забезпечення. В принципі, і ми представники таких спільнот, молодь, яка, знаєте, як на одній хвилі.
Да, и мы очень привыкли уже со всеми <laughs> здесь.
Вот. Тут якби така синергія була у всьому.
Це був п'ятий епізод подкасту «Відкриті знову». Дякую, що ви його прослухали. З вами була я, Наталія Патрікєєва, і сьогодні ми були у центрі міста Героя Чернігова. Наш подкаст можна прослухати на платформах Google та Apple Podcasts, у Spotify та на YouTube. Залишайте оцінки та коментарі та діліться нашим подкастом із друзями. Якщо ви знаєте, про кого ми ще маємо розповісти історію з Чернігівської або Київської областей, напишіть нам про це. У наступному епізоді ви почуєте про пивний завод «Бірвіль», в який неодноразово потрапляли російські ракети, який повністю згорів, але зараз підприємство поступово відновлює роботу. Цей подкаст створено у партнерстві з Deutsche Welle Akademie та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.